TWINKLISH Kids. It's twinkle time.
У серці густого лісу жив могутній лев, цар джунглів. Це історія про те, як маленька миша стала його несподіваним рятівником. Одного дня лев спокійно спав під деревом, гріючись у теплому сонячному світлі. Раптом маленька миша, що бігала по лісовій підстилці, випадково пробігла по лапі лева. Прокинувшись від сну, лев затис мишу під своєю величезною лапою. «Як ти смієш турбувати мій сон?» – заревів лев, оголивши свої гострі зуби. «Будь ласка, могутній лев, пощади моє життя», – пискнула миша. «Якщо ти мене відпустиш, я обіцяю відплатити тобі за твою доброту одного дня». Лев засміявся з ідеї, що маленька миша може йому допомогти, але вирішив відпустити її. «Тікай, маля, і більше не турбуй мене», – сказав він, відпускаючи мишу. Через кілька днів лев потрапив у пастку мисливця. Незважаючи на свою силу, він не міг звільнитися. Рикаючи від розпачу, він почув знайомий писк. Маленька миша, яку він пощадив, прибігла. «Не хвилюйся, мій друже», – сказала миша. Використовуючи свої гострі зуби, миша прогризла мотузки, і лев став вільним. «Ти врятувала мені життя», – смиренно сказав лев. «Тепер я бачу, що навіть найменша істота може бути великою допомогою». Мораль цієї історії полягає в тому, що жоден акт доброти, незалежно від того, наскільки він малий, ніколи не буде марним. Навіть найменший друг може виявитися найціннішим.
Like, share, subscribe and follow for more. Enjoy!